Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Нові удари по енергетиці.
Інтенсивні атаки – це велика загроза.
Наскільки ми здатні себе убезпечити?
У росіян останнє сподівання зараз буде летіти все.
Чи можливий блекаут два нуль? Та нова зброя проти шахедів, що вже наводить лад у небі.
Це одна із наших недавніх впольованих цілей.
Ми на власні очі побачили, як вона працює. Ексклюзив фактів тижня. Чергова зграя шахедів прямує в Україну. Екіпаж мобільної вогневої групи виходить на нове полювання, але придивіться уважніше до їхньої автівки. Бачите? На кузові немає кулемета. На його місці якась чорна коробка, з якої вже за мить вилетить зброя нового покоління. Але що це і чому від цієї пташки шахеди згорають, наче клаптик паперу просто у повітрі? До цих кадрів ми ще повернемось, а поки про головну загрозу найближчих місяців. Величезне полум'я охоплює промислову будівлю. Вогнеборцям вдається приборкати його лише на ранок. Це кадри зроблені волинськими рятувальниками в ніч проти десятого вересня. Від початку осені росіяни посилюють обстріли, і чим ближче до холодів, тим частіше за цілі обирають об'єкти енергетики.
Це і нафтопереробна сфера, це і е, газотранспортна сфера, і в тому числі ми бачимо останні атаки, які е, спрямовані на е, саме енергетичну інфраструктуру.
Господи, боже мой.
Це кадри вже з Київщини. Ворог намагається дістатися Трипільської ТЕС. До атаки росіян у квітні минулого року ця електростанція була найпотужнішою у регіоні і водночас найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області.
Інтенсивні атаки, якщо вони будуть е, цілитись по, перш за все, тепловій генерації, по вугільним електростанціям, це велика загроза. Так само велика загроза, якщо будуть нанесені удари по е, теплоцентралям і по великим бойлерним, е, які відповідають за опалення в містах.
Тактика не нова, але ворог надсилає у бік України все більше і більше дронів та ракет. Зверніть увагу на ці цифри і порівняйте. Якщо в ніч проти двадцять другого лютого, тоді це була наймасовіша атака від початку року, ворог запустив понад сто шістдесят безпілотників, то вже сьомого вересня їх було понад вісімсот. Більшу частину з них нашим повітряним силам вдалося збити.
Проте, наскільки довго наша П П О ще зможе витримувати таке шалене навантаження? Ми детально розберемо це далі, а поки про ризики.
Зі збільшенням кількості безпілотників, які використовує Росія, ймовірність їх фактично прориву системи протиповітряної оборони, вона зростає, по-перше. По-друге, ми бачимо, що модернізовані безпілотники, вони є все ж таки більш стійкими до можливості їх виявлення, перехоплення та знищення.
Тобто, чим масованішими стають ці нальоти, тим більше шансів, що ворог знайде слабке місце у нашому небі, і наслідки тоді відчують мільйони українців. Блекаут двадцять другого, як і віялові відключення у двадцять третьому і двадцять четвертому, досі у пам'яті мільйонів жителів, і Кремль явно сподівається повторити цей сценарій цього року, про що вже неприховано говорить сам Путін.
Вы очень долго терпели, когда, значит, украинские войска наносили постоянные удары по нашим энергетическим объектам. После этого начали отвечать.
Для виконання цього задуму, очевидно, кремлівські генерали можуть кинути усі наявні ресурси.
У росіян останнє сподівання зараз буде летіти все. Від молній, дронів з двох палок, да, до кінжалів. Все, бо вони оскаженіли вже від того, що, по-перше, вибили ми їм ен пе зе, по-друге, в нас готується ракетна програма, яка взагалі може закреслити для росіян ведення війни.
Україна винесла уроки з минулого, а відтак...
Звісно, відповіді наші на це є і будуть, але головне – це стабільність системи.
Чи вдасться росіянам знову занурити Україну в темряву? Чи зможуть наші оборонці зірвати цей план? Наскільки захищеною є наша енергосистема? Про це трохи згодом, а поки... Пам'ятаєте ці кадри, що були на початку? А тепер погляньте на це. Просто посеред поля, подалі від людських очей, стартує ось цей чорний малюк. Ми навмисно уповільнюємо ці кадри, аби ви могли розгледіти надзвичайно вправного птаха, бо його швидкість шалена. Але хто це? До цього ми ще повернемось, а поки погляньте, на кого він полює.
Це одна із наших недавніх впольованих цілей.
На землі залишки збитої гербери. Це дрон-приманка, яку Росія запускає разом із шахедами, щоб заплутати нашу П П О.
Вона в багатьох випадках виступає ретранслятором і, і забезпечує, власне, коридор для польоту Б П Л А типу «Шахед». Тобто з виду наче досить примітивний дрон, але він досить підступний.
Це ексклюзивні кадри, зняті фактами тижня. З міркувань безпеки ми не розкриваємо локацію і не показуємо обличчя розробників, адже цей маленький птах більше схожий на іграшковий макет крилатої ракети, ніхто інший як, ви не повірите, мисливець на шахеди.
Хоча розробники називають його інакше – Одін. Це дрон здатний ефективно збивати російські гербери і шахеди, і не лише їх. Це виключно українська розробка, як і крилата ракета має циліндричний корпус, крила для стабілізації та чотири електродвигуни. Одін вражає ціль на швидкості більше трьохсот кілометрів на годину. Це швидше, ніж літає шахед. Дрон працює на висоті від ста метрів до п'яти кілометрів, де і літає російський камікадзе. Крім того, Одін несе на собі чотириста грамів вибухівки. Вночі йому допомагають спеціальні камери, а окремі моделі ще й мають систему самонаведення.
Він може знаходитись в повітрі до п'ятнадцяти хвилин, тобто це зліт, ідентифікація цілі, підліт до цілі і атака.
Лише погляньте на це. Ці унікальні кадри глядачі «Фактів тижня» можуть бачити першими. Бойова робота цього перехоплювача. Високошвидкісний мисливець стає у нагоді, коли звичайні кулемети не дістають до цілі у повітрі.
Оптимальна така висота роботи – це від двох до трьох кілометрів. Це така зараз найбільш поширена висота проходження шахеда, це коли його вже не достає кулеметами мобільні вогневі групи. Тому якраз дрони-перехоплювачі є досить ефективним і надійним засобом для ефективного ураження повітряних цілей.
Запустити цей дрон можна з будь-якої наземної платформи чи просто з землі, та навіть з так званого безпілотника матки, що висить у повітрі. Але і це ще не все. Цим антишахедним дроном можна керувати буквально з будь-якої точки світу. Запуск та зв'язок забезпечуються завдяки ось цьому спеціальному модулю. Зараз дрон вже готовий до злету. Оператор, який ним керуватиме, знаходиться за кілька десятків кілометрів звідси. Головне, він може швидко сконтактувати з мобільною групою, яка найближче до цілі, і таким чином працювати вже в тандемі з іншою зброєю. Керувати таким безпілотником не важче, ніж звичайним еф пі ві-дроном, але є і свої особливості.
Звичайний F P V летить рівно, а він нахилений так, що він летить пропелерами, тому що при маневрі треба враховувати це.
І головне, ціна такого полювання набагато нижча, ніж вартість ракет П П О, та навіть за сам шахед.
Вартість такого дрону близько двох з половиною тисяч доларів, і це суттєво нижче за вартість шахеду.
Але чи стане цей малюк новою ланкою української протиповітряної оборони і яку роль може відіграти у зриві планів Кремля? Ось так у квітні двадцять четвертого палала Трипільська ТЕС. Втрата таких об'єктів – це прямий шлях до віялових відключень і блекаутів. Під землею їх не сховати, а тому вони найбільш вразливі до ворожих атак.
Мова йде про величезні енергостанції, які просто неможливо надійно захистити. Крім як протиповітряний захист Нема що придумати. А, на жаль, будь-який протиповітряний захист проломується, коли там іде двадцять дронів і десять ракет, ну, практично протистояти цьому неможливо.
Проте ворожі обстріли зробили українську енергетику більш загартованою. Ті, хто подають у наші будівлі світло, провели велику роботу над помилками.
Ми точно готові краще, ніж рік тому, і ми точно значно краще готові, ніж два роки тому. Побудована фортифікація в багатьох випадках в високовольтних мережах, приготовлені певні резерви обладнання, готові алгоритми дії, щоб якомога швидше відновлювати людям живлення в тих випадках, коли щось пошкоджено чи зруйновано.
Росія від своїх планів занурити українців у темряву, очевидно, не відмовиться. Відтак і надалі продовжуватиме виснажувати нашу П П О.
Потреби, вони, як правило, є більшими, ніж наші є спроможності, ніж західні партнери здатні нам передати ту кількість систем, яку б ми хотіли отримати.
Від початку повномасштабної війни Україна залежна від постачання західних систем П П О та ракет до них, а тому, чим більше ворог запускає в наш бік безпілотників та ракет, тим більше засобів перехоплення нам потрібно.
Загалом для знищення навіть крилатої ракети потрібно запускати дві зенітних ракети, тоді вища вірогідність.
Вже зараз наша система П П О працює із колосальним навантаженням, а тому запаси зброї та снарядів, що протистоять такій кількості цілей, можуть швидко розтанути. Це дорога математика війни.
Нам не вистачить жодних ракет для знищення російських ударних безпілотників, тих самих шахедів. А, а у прифронтовій зоні там ще додається принаймні кілька типів безпілотників. Там взагалі не обійтися без зенітних дронів.
Але ось такі дрони-перехоплювачі можуть значно підсилити наші повітряні сили і економити дорогі ресурси.
Такі безпілотники-перехоплювачі є таким новим класом озброєння, якого раніше не існувало. Їх розвиток, він є очікуваним якраз фактично як доповнення до класичної системи протиповітряної оборони.
Відтак і прогнози щодо майбутньої зими в наших експертів абсолютно не песимістичні.
Я не бачу жодної можливості, спроможності влаштувати нам е, такі самі блекаути, як дві тисячі двадцять другого року. Можуть бути е, відключення, можуть бути обмеження постачання в регіонах, і вони і зараз трапляються в прифронтовій зоні.
Та й українці тепер готові зустріти ворожий удар інакше, із новими технологіями та досвідом, що перетворюватимуть темряву на світло. Сергій Вентін, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Новий козир України.
Ё-моё.
Український томагавк, що вже наводить жах на росіян. Схоже, нині у цієї ракети з'явилася секретна модифікація. І дрони, які долають три тисячі кілометрів. Зброя, що стане справжнім гарантом нашої безпеки.
Це і змусить росіян відмовитися від продовження війни.
Таємні розробки здатні змінити хід війни. Факти тижня проаналізували їхні спроможності. Це коротке, але яскраве відео знято майже три роки тому одним з російських моряків. На ньому останні хвилини життя крейсера «Москва», флагмана ворожого Чорноморського флоту. Того самого, що тримав на мушці українських моряків під час анексії Криму і вимагав здатися вже з початком повномасштабного вторгнення захисників острова Зміїний. А тепер зверніть увагу на ці кадри, зроблені зовсім нещодавно у російському Туапсе. Так горить і палає нафтобаза ворожа.
Мы прибываем на станцию Туапсе.
Здавалося б, що схожого між цими двома подіями. На перший погляд нічого, але насправді не була б потоплена Москва, не палала б і база в Туапсе. І ось чому. Це відео зроблене за кілька хвилин до відправки Москви за примусовим курсом на дно. Саме так звучить українська далекобійна зброя. І в перспективі ця довга рука може дотягнутися до десятків, якщо не сотень стратегічних об'єктів на території Р Ф, включно з Москвою, але вже не кораблем. Але що це за зброя? Г В К Р сто двадцять один, тобто гвардійський ракетний крейсер і номер Москви, того самого затонулого ворожого флагману. Зараз це коло – музейний експонат, і він один з небагатьох артефактів, який показався на поверхню з глибини в п'ятдесят метрів. А це зброя московського ураження, протикорабельна ракета «Нептун». Тоді її дальність сягала трьохсот кілометрів, швидкість дев'ятсот кілометрів на годину, плюс вага бойової частини сто п'ятдесят кілограмів. Але, схоже, нині у цієї ракети з'явилася секретна модифікація. Цікава деталь. Чуєте звук? Експерти припускають, що по нафтовому комплексу у Туапсе міг влучити той же «Нептун», що і у Москву. Але є нюанс: «Нептун» не простий, а довгий.
Ё-моё.
Його охрестили українським томагавком. Ця зброя вже пройшла успішне бойове випробування. Але ж чим вона відрізняється від своєї попередньої версії?
По-перше, дальність. Ймовірно, що довга версія «Нептуна» здатна подолати тисячу кілометрів. Відтак в зоні досягнення можуть опинитися сотні цілей – військові заводи, нафтобази і навіть аеродроми стратегічної авіації, не кажучи вже про ворожу столицю. Від Києва до Москви всього лише сімсот п'ятдесят кілометрів. Хоча фактичний радіус дії може бути трохи меншим – сімсот-вісімсот кілометрів – це все одно видатний результат.
Ракета не завжди йде прямо до цілі. Для того, щоб обійти можливі точки базування протиповітряної оборони, можливі об'єкти знаходження засобів радіоелектронної боротьби.
Друга відмінність – система наведення. Проти кораблів ракети можуть використовувати супутникове наведення і звичайний радар. Над водною поверхнею будь-яке судно являє собою чітко видиму ціль. На землі ця схема вже не спрацює.
По наземних об'єктах треба порівнювати по фотографії об'єкта, по цифровому а, зображенню. Да, от є там об'єкт, наприклад, так чи інакше виглядає, причому знімок з висоти, бо для точного наведення ракета, крилата ракета наземного, по наземних цілях, вона робить гірку і падає з висоти.
Важливий параметр – вага бойової частини. Те, чого достатньо для крейсера, може бути замало для захищеного підземного бункера.
Вона має бути на рівні сучасних російських і західних ракет. А це означає бойова частина, ну, в сучасних російських і західних ракетах чотириста п'ятдесят кілограмів, чотириста вісімдесят кілограмів, ну хоча б триста п'ятдесят кілограмів.
Наразі жодна європейська країна, крім України, не створила ракету класу поверхня-поверхня зі схожими характеристиками. Проблема лише в тому, що сам по собі довгий «Нептун» не може бути гарантією безпеки і зброєю стримування агресора. Потрібен комплекс засобів.
Хочется движухи.
Розпишіться і отримайте. Восени минулого року у Росії стався справжній торопець. Припускають, що у Тверську область на один з найбільших в Р Ф арсеналів тоді долетіли паляниці. Це нові українські реактивні дрони. За результатами цієї двіжухи мінус тридцять тисяч тонн боєприпасів і землетрус поблизу епіцентру вибухів. Але от що цікаво, від України до російського Торопця п'ятсот кілометрів. Та у нас вже є дрони, здатні долати і три тисячі. Новинка пройшла випробування, але які вона має бойові можливості чи бодай зовнішній вигляд, можемо поки лише здогадуватись.
Це український дрон «Лютий» несе бавовну на російський аеродром Саваслейка. По своїй формі він схожий на невеликий літачок, але така конструкція мало підходить для ударів на максимальну відстань, на відміну від літаючого крила, що схожий на шахед.
Вони є оптимальними. Там інтегральне компонування, яке дозволяє в мінімальному об'ємі зберігати а, максимальний, а, максимальну кількість корисних, ну, корисного обладнання, палива там і бойової частини.
З іншого боку, і показник у три тисячі кілометрів – це швидше про більш досконалу тактику, ніж про рекордну дальність ударів.
Коли ми кажемо про три тисячі кілометрів, це не бажання долетіти до Новосибирську, це бажання обійти усі можливі загрози на шляху до стратегічно важливих об'єктів для України.
За великим рахунком, нові дрони і довгі «Нептуни» можуть працювати комплексно, як нині роблять росіяни комбіновані удари шахедів і крилатих ракет. А стратегічних цілей на території Р Ф вистачає. Волга – найдовша річка Європи і один з центрів російської енергетики. На ній і поруч розташовані дванадцять електростанцій.
Тоді ми знищимо комплекс електростанцій на Волзі, і Росія впаде, бо вона а, значить, електроенергію в основному забезпечується з цього каскаду електростанцій на Волзі. Все. Європейська частина після цього буде в печерах.
Інший перелік можливих цілей стратегічного значення ще більш короткий. Подивіться на карту. Левова частка російської нафти експортується лише з двох місць – на півночі в Балтійському морі, Усть-Луга, і на півдні у Чорному морі з Новоросійська. Для Р Ф це по-справжньому больові точки.
Росія просто припинить е, ну, отримувати необхідні гроші від продажу сирої нафти. Тривалі удари по їхній е, нафтовій інфраструктурі, по їхній портовій інфраструктурі, е, вона стане більш дієвими, ці удари стануть більш дієвими, аніж усі санкції, які ми на сьогодні бачимо.
Проблема лише в масштабуванні виробництва. Дві-три ракети і десяток дронів погоди в російському небі не зроблять. Потрібно більше, а відповідно і гроші на це.
І це чудово, тому що от цей ресурс, саме гроші в європейських країн, він є значно більшим, ніж в Російській Федерації. Е, і для цього потрібно локалізувати виробництво тут, у нас, в Україні.
А ще стабільне надходження компонентів. Зрозуміло, що частина деталей в українських виробах не вітчизняного виробництва.
Я думаю, що частково у нас є залежність від Європи по деяким компонентам, по деяким розробкам. Але тим не менше, в даному випадку, тому я і наголошую про співпрацю з Європою, тому що насправді Європа розуміє, що якщо паде Україна, то вони будуть наступні.
Зрештою, українські дрони і ракети – це не просто зброя, якою Україна забезпечуватиме собі гарантії безпеки, але й товар, що може стати складовою вже континентальної системи захисту. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.